Водночас експорт до Європейського Союзу зріс, цьому сприяла лібералізація торгівлі Україна-ЄС, власне, скасування мита та спрощення переліку дозвільних документів для ввезення українських товарів в Європу. Наприклад, при ввезенні харчових продуктів зараз достатньо надати лише лабораторні аналізи на мікробіологію, пестициди та важкі метали. Також на товари, які кормового призначення, корми для тварин, можна ввозити без ветеринарного сертифікату. Я вам це розповідаю з власного досвіду. Мене звати Вікторія Тріфан, і я 17 років продаю українське в Європі, і в більшій мірі це продукти з аграрного сектору. З чого будується бюджет країни? З податків. Звідки брати податки, коли немає куди продати? Велика частина українців виїхала. І, власне, наші виробники шукають зараз цих своїх покупців за кордоном, можливо. І, можливо, саме час кожному емігранту набратися хоробрості і спробувати всій країні, в якій ви проживаєте, продавати українське. На днях я мала розмову з виробником купальників і, власне, така сумна статистика, що навіть в часи ковіду в них були набагато вищі показники, набагато кращі продажі, аніж сьогодні. І це, знову ж таки, нам говорить про те, що ми зараз потрібні цьому виробникові, як представники у Європі. Зараз уряд нашої країни, а також уряди інших європейських країн активно створюють різні платформи, а також надають пільги на участь в міжнародних виставках. І, власне, свій канал я теж створила для того, щоб мотивувати і заохотити вас продавати українське в Європі і займатися міжнародною торгівлею. В такий спосіб допомогти собі, мати класну власну справу і допомогти нашій Україні в цій ситуації.